Задумайтесь на мить. Просто зараз навколо нас існує невидима, але неймовірно потужна сила. Вона йде з космосу, від землі, на якій ми стоїмо, і навіть, уявіть собі, від стін наших будинків. Ім'я цієї сили – йонізуюче випромінювання. Так, воно завжди з нами. Але що ж це насправді означає?
І от, власне, це і є головне питання на сьогодні. Що ж це за така штука іонізуюче випромінювання? І що важливіше, як воно щодня на нас впливає? Саме з цього і почнемо.
Отже, наш план такий. Спочатку ми з'ясуємо, в чому полягає цей невидимий ефект радіації. Потім, як її взагалі можна виміряти. Далі розберемося, чому не все випромінювання однакове. Поговоримо про наш звичний природний радіоактивний фон і наостанок зазирнемо всередину дозиметра і дізнаємося, як він працює. Ну що ж, поїхали. Перший пункт – невидимий ефект радіації. І тут ми говоритимемо про те, що відбувається на глибокому клітинному рівні.
В основі всього лежить процес, який називається іонізація. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть собі, що випромінювання – це такий собі мікроскопічний більярдний шар, який летить з величезною швидкістю. Коли він влучає в атом, він просто бац і вибиває з нього електрон. Щойно атом втратив електрон, він перестає бути нейтральним, він стає іоном. І ось цей, здавалося б, маленький момент і є пусковим гачком для всіх біологічних наслідків.
Гаразд, з атомами розібралися. А що ж відбувається всередині живої тканини? Дивіться, яка ланцюгова реакція. Випромінювання потрапляє в тіло, передає свою енергію клітинам, і ця енергія спричиняє ту саму іонізацію. А іонізовані атоми і молекули поводяться вже зовсім інакше. І це, власне, і призводить до пошкодження клітин. Такий собі мікроскопічний ефект доміно.
І от наслідки цього ефекту доміно можуть бути, м'яко кажучи, серйозними. Коли пошкоджуються клітини, починає страждати весь організм. Особливо вразливі ті органи, де клітини діляться дуже швидко. Ну, наприклад, кістковий мозок. Звідси й проблеми – порушення кровотворення, розлади травлення, слабший імунітет. І так, у найгіршому випадку, це може навіть спровокувати перетворення здорових клітин на злоякісні.
Окей, це все, звісно, важливо, але виникає логічне питання. Якщо радіація невидима, то як її взагалі виміряти? Як зрозуміти, багато її чи мало? А для цього існують спеціальні одиниці. Давайте перейдемо до другої частини і подивимось, як вчені навчилися надавати число невидимому.
І перше, з чим треба розібратися, це так звана поглинута доза. Тут усе чисто по-фізичному. Це просто кількість енергії, яку поглинув, скажімо, кілограм нашої тканини. От і все. Вимірюється вона в греях. Один грей – це один джоуль енергії на кілограм. Це, так би мовити, наша відправна точка.
Але тут починається найцікавіше. Увага, питання. Уявімо, що наше тіло поглинуло однакову дозу енергії, скажімо, один грей, але від двох різних типів випромінювання, наприклад, від альфа і від гамма-частинок. Чи буде шкода для організму однаковою?
І відповідь – категоричне ні. Виявляється, що сама по собі кількість енергії – це ще не все. Надзвичайно важливо те, як саме ця енергія передається клітинам.
І от саме для цього вчені придумали іншу одиницю – еквівалентну дозу. Формула проста. Беремо поглинуту дозу в греях і множимо її на спеціальний коефіцієнт. Цей коефіцієнт якраз і враховує, наскільки шкідливий той чи інший тип випромінювання. А вимірюється все це вже в зівертах. Запам'ятайте головне. Греї – це про фізичну енергію, а зіверти – про біологічну шкоду. Це ключова різниця.
Ну от, це плавно підводить нас до третього пункту. Що ж це за такий магічний коефіцієнт якості? Давайте розбиратись.
А тепер подивіться на цю табличку. Різниця просто вражає. От бета і гамма випромінювання, у них коефіцієнт один. Це, так би мовити, наш еталон. А тепер альфа-випромінювання, коефіцієнт двадцять, двадцять. Це ж означає, що воно набагато-набагато руйнівніше для клітин.
Просто вдумайтесь в цю фразу. При тій самій кількості енергії альфа-частинки завдають у двадцять разів більше шкоди, ніж гамма-промені. Ось чому знати лише дозу в греях – це майже нічого не знати. Завжди треба розуміти, що саме було джерелом цього випромінювання.
Добре, ми тут говоримо про небезпеку, про шкоду, але є один нюанс. Радіація – це не щось далеке і абстрактне. Вона оточує нас просто зараз. Тож давайте в четвертій частині розберемося, що ж складається цей наш повсякденний так званий природний радіоактивний фон.
Радіаційний фон – це, по суті, такий собі постійний радіаційний шум, в якому ми живемо. Він ніколи не зникає. Джерела цього шуму і природні, ну, наприклад, з космосу чи з глибин Землі, і, звичайно ж, техногенні, тобто створені людиною. А ось зараз, я думаю, для багатьох буде несподіванка. Погляньте на діаграму. Два найбільші внески в нашу річну дозу опромінення роблять, ні, не атомні станції, а медичні процедури, всякі там рентгени, ка те і, увага, звичайнісінькі будівельні матеріали. Так-так, граніт, цегла, бетон – всі вони потроху фонять, бо містять природні радіоактивні елементи. І якщо все це скласти докупи, то в середньому виходить близько трьох з половиною мілізівертів на рік. Це та доза, яку кожна людина отримує просто за те, що живе на планеті Земля. Важливо розуміти, що це наш нормальний базовий рівень. Життя на Землі еволюціонувало в цих умовах мільйони років, тому панікувати точно не варто.
Отже, ми вже знаємо, що радіація є, знаємо, чим вона небезпечна і як її вимірюють в теорії. Але як це робиться на практиці? І тут на сцену виходить герой нашої фінальної частини – дозиметр.
Що ж таке дозиметр? Ну, по-простому, це такий собі персональний лічильник радіації.
Але не плутайте його з лічильником Гейгера, який просто тріщить, коли вловлює частинку. Головне завдання дозиметра – не просто фіксувати, а саме накопичувати показники. Він показує загальну дозу, отриману за певний час.
А як він працює? Та насправді все дуже логічно. Усередині є спеціальний детектор. Коли в нього влучає частинка випромінювання, генерується малесенький електричний сигнал. А далі вже справа техніки. Електроніка ці імпульси рахує, підсумовує і переводить у зрозумілі нам цифри на екрані, в зівертах чи мікрозівертах.
Тобто, по суті, головна функція дозиметра – це безпека. Він робить невидиму загрозу видимою, перетворюючи її на конкретне число. А коли є число, можна контролювати ситуацію і вчасно реагувати. Це абсолютно незамінна річ для всіх, хто працює з джерелами випромінювання.
Що ж, давайте коротко підсумуємо. Перше. Радіація шкідлива, бо іонізує атоми в наших клітинах. Друге. Енергію вимірюємо в греях, а біологічну шкоду – в зівертах. Третє. Не все випромінювання однакове. Альфа-частинки, наприклад, у двадцять разів небезпечніші. Четверте. Ми всі живемо в умовах природного радіаційного фону. І п'яте. Дозиметри – це наші очі, які дозволяють цей фон бачити і вимірювати.
І наостанок, як завжди, питання, яке залишається відкритим. Ми навчилися бачити невідоме, вимірювати його. Це величезний крок. Але що далі? Як тепер, маючи ці знання, знайти правильний баланс? Як безпечно жити з цією силою і водночас відповідально використовувати її неймовірний потенціал? Над цим варто подумати.